Ба- Димка, запаска, ходаки. Хто мав? Босі. Не було чим ходити, бо то, то ті часи вже попали, то вже не було чим ходити. Вояж,
То що?
така загортка. М, Пряли вовну баранячу, робили таке полотно, таке робили. І шили такі загортки, то називався вуяж. Або кожухи з баранів. Були, були. Шипка така була баранячі. В шипках такі ходили хлопи старі. А, то то було, було.
А тако на ноги що?
А що?
Ну, на ноги.
А холошні. То, то, то ще такого, з такого є матерії, пряли вовну, то шили такі штани, то називали холошні.
М.
То натягали, то було. І внучі, такі то худаки були, та такі внучі з того що сіли сіло. Та й бувала, там, там, там такі гнали, хати, штани. Де тоді жінка ходила у, у, у шподнях, та як коли нині ходить. То є великий гріх. У Біблії пише то то. Каже так у Біблії. Не натягне чолові... е, жінка чоловічу одіж, а чоловік жіночу, бо се гидота Господеві. Бог то, то не може на то дивити. Аби то то знала. Дуже великий гріх, що жінки тепер ходять у штанах.